Озброєні тітушки та бездіяльність міліції – тема прес-конференції громадських об'єднань після подій 17 жовтня.
Доброго дня, я керівник юридичної служби Київської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», одночасно кандидат у депутати від Білої Церкви, від «Свободи» до Київської обласної ради. Сьогодні в такий день у нас відбулись такі дивовижні події у Білій Церкві. Ми після часів Майдану побачили знову тут озброєних людей, тітушек, але я вже не можу сказати, що це тітушки, це якісь професійні вже кілери сюди приїхали. От. Справа у тому, що сьогодні запланувалася мирна акція. Мирна акція, автопробіг, який ну, організовувався. Відповідно, було повідомлення до Білоцерківської міської ради про проведення автопробігу за чесний вибір в місті Біла Церква Київської області. Чому цей автопробіг мав місто? Тому що Біла Церква відрізняється від інших міст тим, що із года в год, з ріку в рік, тут відбуваються вибори постійно, на яких відбуваються фальсифікації. І тому для того, щоб
На цих виборах.
На цих виборах того не відбулося, щоб вибори були чесні, ми, як представники громади, вирішили провести таку акцію, висловити свою громадську позицію. На жаль, того автопробігу не відбулося. Чому? Тому що на місце подій прибули якісь невідомі люди, вони були озброєні. На трьох бусах вони були у камуфляжі, і вони надали тої акції розпочатися. Була викликана міліція. Ці буси були окружені небайдужими людьми. Ті, хто участвував в Євромайдані, приймав участь Білоцерківський, громадська організація «Білоцерківський майдан». От ті буси були зупинені. Приїхала міліція для того, щоб розібратися все ж таки, хто, як і яким чином ну, тих людей замовив. Чому? Тому що, ну, вони були явно не місцеві, вони були до зубов озброєні. Дивовижно повела себе міліція. Вона не встановила людей на місці, як того вимагає закон. А ну, якщо людина озброєна, то вона має
Мати дозвіл, да.
Зобов'язана мати при собі документи на зброю, яку вона тримає, а також посвідчення особи. І можна було з'ясувати там на місці подій, хто це, хто замовив тих людей, що це за фірма. Міліція ж цього не зробила. Міліція прикрила їх, відвела той бус до себе на територію, без доступу до представників громади. Вони їх тихенечко вивели звідти і сказали нам про те, що ніякої зброї взагалі-то і не було. То викликає сумніви взагалі, на чому боці взагалі міліція? Вона кого охороняє? Громадський порядок чи людей, які приїжджають в Білу Церкву і заважають провести мирні акції?
Хазій Олександр, голова Білоцерківської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я хочу доповнити ще тим, що з вчорашнього вечора дуже багато людей знали про сьогоднішню акцію. Ну, відповідно, і люди, проти яких малася відбутися ця акція, також були повідомлені, вони отримали інформацію. Коли приїхали учасники цієї акції, нас, до речі, запросили для того, щоб ми забезпечили громадський порядок, щоб там не було ніяких недорозумінь. Ми побачили наступне. Коли приїхала машина, а мікроавтобус обступили так звана Академія пенсіонерів бабушкини, які підняли шалений галас, крики. Ну, є в будь-якому такому середовищі провокатори, які спеціально навчені для цього. В посадці були незрозумілі хлопці спортивної зовнішності і заблокували роботу автобусу. Вони спочатку блокували взагалі виїзд любої техніки, як там знаходилася. Але нас більше всього дивує те, що був використаний адмінресурс. Прийшли люди із ТРІБу, ЖКХ, ми знаємо, чи це представники якої команди, а також були представники із ШЕУ. Спочатку нам було видвинуто звинувачення, що це «Свобода» організовує, займається незрозумілими для них питаннями. У нас є офіційне повідомлення, яке зробила дана громадська організація «Право народу» про автопробіг. Тому виникає питання, чому той автобус, який приїхав на акцію, був затриманий, без дозволу власників був арештований, наскільки розумію, вилучена продукція, а людей, які знаходилися зі зброєю в машинах, ніхто навіть не хотів на місці перевіряти. От є маса незрозумілих речей.
Є люди, які безпосередньо пройшли бойові дії, вони можуть підтвердити, хто знаходився в цих автобусах, що у них було в руках, яка зброя.
Кузьмін Сергій Валерійович, кандидат в депутати від громадянської позиції. Сьогодні я також поїхав, щоб зустріти хлопців з автопробігу. Ну і там, поки ми з цими бабушками щось хотіли їм розповісти, що ми хочемо зробити, ну нас ніхто не слухав. Потім ми от з колегою побачили, стояли два буса, сині «Фольксвагени». Ну і там люди в балаклавах, в касках. Коли підійшли ближче, там вікна затемнені. Ну і побачили автомат Калашникова. Я сам півтора року пробув в АТО. Тобто, як нам потім міліція говорила, що це резинові кийки, то резиновий кийок від автомата Калашникова я відрізнити можу. Коли приїхав наряд, почали там невідомі люди в цих крапових беретах, без жодних знаків розліччя, там представлятися то капітаном тої служби, то тої, незрозуміло якої. Так ми і не добилися ні посвідчення особи, нічого. Вирішили замначальника міліції, як його цього подполковника, Ящук, да, що ми їдемо в райвідділ, на територію райвідділа, де при нас буде проведений досмотр цих автобусів. І будуть розбиратися, що це за охоронна фірма, чи хто це такі хлопці були в касках, балаклавах, бронежилетах з зброєю. По дорозі до райвідділу один автобус з трьох десь згубився. Це так міліція наша супроводжувала. Автобуси заїхали на територію міліції, перед нами ворота зачинили, і 40 хвилин, як я не домагався у чергового там зустрітися з начальником міліції нашої, щоб допустили туди, щоб нічого не вигрузили з цих автобусів, ніхто на це ніяку уваги не звертав. Нас просто ігнорували. 40 хвилин нас не допускало, потім от ідіть, два чоловіка, ми вам покажемо. За 40 хвилин що можна було зробити? Та там не то, що ці автомати убрати, там можна було атомну бомбу зібрати до кучі.
За 5 хвилин.
Тобто, я не розумію, це ми всі мирно, ми ходимо без всякої охорони, без всякої зброї, ми мирно розмовляємо з людьми. Мені хочеться запитати Константина Єфименко, для чого були ці люди? Ви розумієте, що багато народу, дуже багато народу. Хтось би кинув якусь петарду, десь щось кинув. І оці озброєні люди пішли б стріляти так, як на Майдані. Для чого це? Якщо ви зараз кандидат в мери, ви зараз з оцією охороною озброєною їздите, що буде, коли ви станете мером?
Ви всіх нас тут під конвоєм водить будете?
Коли відбувалася ця акція, нашому кандидату Марченко були погрози фізичної розправи.
Погроза.
Хочу заявити, що ми будемо звертатися в консульства міжнародне, будемо звертатися в найвищі інстанції, які є в Україні, до Генеральної прокуратури, до Міністерства внутрішніх справ, до Порошенка. Всі листи будуть сьогодні направлені по електронній адресі.
Виражалось телефонний дзвінок і сказали, що ми тебе замочимо, ти не є жилець уже. Такі слова прозвучали в телефонну трубку, є запис на телефоні цього дзвінка. Ну, тобто ми хотіли б, да, щоб це було провірено і хто його надав такий запис.
Тому ця акція буде мати на максимального розголосу. Ніхто нічого не буде.
Ми надамо її, да.
Ми будемо зараз гуртувати людей, будемо обдзвонювати всіх наших активістів. Відбудеться так, як відбулося 20 лютого, коли ми перекривали Одеську трасу. Ми тоді зібрали 5 тисяч за одну годину. Так же само буде і в будь-який момент, якщо будуть якісь провокації по відношенню до любого із активістів, який сьогодні був присутній на акції. Це таке маленьке попередження.
Значить, я являюся головою Всеукраїнського комітету «Народний контроль». Це моє посвідчення. Значить, ми сьогодні, значить, би мали змогу побачити, як кандидат в міські мери, так званий, хоче пройти туди. Яким чином? Значить, ті люди, які були в бусах, які в автобусах цих були, вони є зафільмовані спереді, з переднього стекла, там видно, що вони є в бронежилетах з касками спереді причеплено, в балаклавах, з черепами намальованими.
З черепами намальованими.
Ті ж самі люди, які були на Майдані, які вбивали наших активістів, де пролилася немала кров і немало людей загинуло. І сьогодні ці люди, я хотів би ту листівочку дати, дайте, будь ласка, передайте. Значить, я хотів би спитати Константина Єфименка сьогодні, чого він так боїться оцеї листівки. Єфименко, міністр кривавого уряду Януковича. Хіба це брехня? Це не брехня. Я вам хочу її зачитати. Значить, трудова діяльність Константина Єфименка. Голова наглядової ради. Да. Ну, от така тут брехні немає. Я хотів би, чого ця людина так боїться отакої листівки. І чого сьогодні перешкоджання йде громаді, зробити якісь своє виявлення чи донести до людей цю якусь інформацію. Тут нема криміналу, тут є тираж, тут все є, хто зробив і для чого це зробив. От. І якщо на сьогодні тут зібралися всі, майже всі громадські об'єднання, то я думаю, що він повинен дати відповідь.
Якщо він боїться по вулиці ходити цього міста, якщо їхня команда з Савчуком, це їхня єдина команда, єдиною командою вони заходять, єдиною командою 10 років в місті нічого не будується, ніяких соціальних не відбудовано ні лікарень, ні дитячих садочків, ні шкіл, взагалі нічого. Дороги до останнього моменту навіть не робили. А перед виборами всі взялися стелити асфальт. Єфименко стелить асфальт. Заліплює очі громадянам, білоцерківцям. І звернення до білоцерківської міліції. Якщо сьогодні міліція виїжджає, затримує людей, які привезли такі листівки, я їх питаю, чому ви їх затримуєте? Який кримінал? Є тираж, є все. Ми розберемося, ми відпустимо. Ну, який кримінал був? Значить, там є на відео, як та бабця підставила ногу спеціально, це є на відео зафільмовано людьми. На неї ніхто не наїжджав, і сьогодні роздувається такий, що тут когось збили. Ніхто нікого не збивав, всі стояли на місці люди. Ми не являємося якимись одними там, тут багато громадських об'єднань, тут не є одна свобода, не є один щит, не є одні там, тут і різні громадяни білоцерківці. Таке в нас звернення.
Небайдужі.
Да, не байдуже.
Ще одне таке запитання до нашої міліції. Чому з оцими от листівками машину прямо там обшукали, обдивилися все. А коли сидять озброєні люди в автобусі, вони цього не роблять. Це як?
Бездіяльність міліції, бездіяльність.
Бездіяльність.
Представники міліції відмовилися навіть представлятися. Коли люди окружили ці мікроавтобуси і сказали, щоб вони вийшли і пояснили, і показали, з якою причиною вони приїхали сюди, вибачте, в Білу Церкву в бронежилетах, в касках з автоматами.
В касках, бронежилетах.
Нам <clears throat> сказали, <coughs> ні, цього не буде, ми будемо їх досматрювати у відділі міліції. Скажіть мені, будь ласка, чому тоді цей автобус ВО «Батьківщина» досматрювали прямо на місці і ніхто ні в чому їм не заважав, не перешкоджав?
Не перешкоджав.
А туди сказали їхати в міліцію. Міліція білоцерківська, включаючи пан Ящук, підполковник Ящук, абсолютно в даній ситуації через те, що він там був старший, він за це відповідав, і він зробив абсолютно геть усе те, щоб люди на місці, плюс до того була преса. Преси було отак от, аж предостатньо. Телебачення було отак от, аж предостатньо. Ніхто абсолютно не побачив, хто там всередині.
Міліція сказала, що після цього всього, що вони там не знайшли зброї, вони тільки знайшли 3 травматичних пістолета, 2 форти і 1 ПМ, і більше нічого.
І резинові палки все.
Да, і резинові кийки, але свідків цьому немає.
Кийки гумові.
А по процедуре что они сказали? По поводу того, что они забрали автобусы, что досмотрели там?
Вони сказали одне:
Значить, коли ми...
якщо ви Вас не влаштовує наша, будемо казати, позиція, робота і все інше, звертайтеся до прокуратури. Що ми й будемо робити? Ми будемо
Да, не тільки до прокуратури, а до пана Авакова, міністра внутрішніх справ.
змушені звернутися і в СБУ, через те, що, вибачайте, ми ж не сліпі, ну хай я був один, допустим,
Ну, СБУ ж там присутствовала.
Так, да.
сліпий, ну вибачайте, якщо і фронтовик теж сліпий, то я б задав запитання, що це воно таке діється. Розумієте чи ні? Тому є дуже багато незрозумілих речей. Це раз. Друге, ялова позиція міліції наштовхує на дуже нехороші моменти. Тепер дивіться, якщо в день виборів і на виборах, я до білоцерківців звертаюся, знову буде продовження тому, що відбулося сьогодні, може пролитися кров.
Ми б хотіли, щоб міліція звітувалася перед нами по цій охоронній фірмі, хто вони такі, звідкиля вони приїхали і їхня функція на даній акції.
Вы запрос подали?
Якщо ні, ми подамо запроси. Якщо це охоронна фірма нанята Константином Єфименко для охорони його персонально, що вони робили на даній акції? І, будь ласка, звідкиля приїхали ці автобуси, їхня прописка і офіційні документи.
Я хочу звернутися до Константина Єфіменка про те, що Біла Церква вимагає змін, Біла Церква вимагає прозорих виборів. Відповідно до закону про місцеві вибори, агітація – це є спонукання для того, щоб голосували як за, так і проти. І якщо оці листівки містять якусь недостовірну інформацію, яка не відповідає дійсності, ми запрошуємо сюди Константина Єфіменка, щоб він в тій же самій формі спростував ту інформацію,
На круглий стіл.
Що тут неправда є.
яка є. Якщо ж ця інформація відповідає дійсності, то не закривайте нам рота. Будь ласка, місто повинно знати свого героя.
Я є учасником бойових дій, 11-й батальйон «Київська Русь». Я хочу звернутися до всіх моїх побратимів з Білої Церкви, з Білоцерковського району. Хлопці, не будьте байдужими до цих виборів. Якщо ці вибори пройдуть нечесно, то за що гибли наші побратими там на сході, за що гибли Небесна Сотня? І закликаю всіх білоцерківців, коли ви будете йти на вибори, підійдіть до тієї стели, де хлопці з Небесної Сотні, де наші білоцерківці.
Подивіться їм в очі.
Подивіться їм в очі і задумайтесь, за кого ви будете віддавати свій голос.
Хотів би сказати декілька слів з приводу сьогоднішніх подій, які відбулися при в'їзді в Білу Церкву біля Калиби. Я думаю, що Отакий накал, який зараз стоїть, і те, що пан Єфіменко зробив, не будучи ще мером, набравши озброєної охорони три автобуси, привівши людей в повному озброєнні в місто, я думаю, що це недобрий знак. І добре тут одне, що люди піднялися все-таки з різних громадських організацій. Якщо раніше ми якось менш дружили, то зараз це нас об'єднало. І «Щит», і «Свобода», і Майдан Білоцерківщини, інші організації громадські, і просто люди, які об'єдналися і хочуть боротися з цим злом. Тому що, знаєте як, я думаю, що це вони самі накрутили, однозначно. Тому що я бачив цю листівку, абсолютно нормальна листівка, там написано правда, воно написано, де вона випустилася, нічого страшного там немає. Якщо б на любого кандидата, в якого є такі гріхи, ну, бо я вважаю, це гріх. Те, що робилося при Януковичу, при Азарову, люди робили, грабували народ, це гріх. Те, що грабують зараз, вони теж будуть відповідати за свої гріхи. Тому я вважаю, це гріх. От, але це правда. Тому я не розумію, чому пан Єфіменко так сильно перелякався і такого наробив галасу, що все місто стояло на ушах. <clears throat> І це не закінчується до сих пір. Я вважаю, що потрібно приспустити пар. Для цього наша міліція, правоохоронні органи повинні, ну, хоча б щось робити. Тому що так себе вести, як сьогодні вели, ну це не гарно.
Вперше з часів Майдану патріотично налаштовані організації міста об'єднались заради чесних виборів.